Ультрабук Transformer ThinkPad X1 Yoga третього покоління. Із стілусом на i5 8 поколінні, 16 ГБ оперативки, Full HD IPS матриця з вбудованим тінкшутером, що камеру закрива. Акумулятор 41700, це 5-6 годин автономної роботи із зносом 22%. Клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером. Складається на 360 градусів, ховається клавіатура. Ну і чудовий зовнішній вигляд. І активується Windows 10 та 11 Professional.